Одяг мікс Шотландія, десять кілограмів, ціна три тисячі дев'ятсот гривень. Далі йде такий світшотик розміром ікс ес. Дуже гарний. Наступна йде така блузка, розмір ікс ель чорного кольору. Тут йдуть у нас абсолютно новесенькі носочки. Ось такі вони дуже теплі, знизу йде такий. І абсолютно новесенький кардиганчик. Опакований, розмір М. Ось так він буде виглядати. Далі йде розмір М. Така кофточка з рукавом. Далі йде ось така чоловіча на флісі, розмір М. Дуже тепленька. Далі йде у нас ось такий шарф. Величезний. Наступні йдуть штани, абсолютно новесенькі, розмір три ікс. Прямі по довжині йдуть. Далі йде світшотик такий з сердечком. А розмір тут М. Далі йдуть штани, розмір L. Ось такі вони. Наступний йде світшотик, також йде абсолютно новесенький, розміром М. Далі йдуть шкіряні штани, розмір S. Наступний йде такий світшотик. Розмір тут не бачу. Далі йде ось такий класний ватничок на флісі. Абсолютно новесенький, розміру немає, з капюшончиком. Далі йде ось такий класний світшотик. Шикарний. Вау! Дуже гарний. Розмір S. Далі йде розмір М. Ось такий, така кофточка з рукавом. Наступний йде такий піджак класний. Розміру я тут чомусь не бачу, але він дуже гарний. Наступна йде ось така Сорочка вельветова ікс ес. Дуже гарна. Дуже люблю такі речі. Шикарні. Наступна йде ось такий класний теплезний в'язаний кардиганчик розміром S. Наступна йде така кофточка з рукавом, абсолютно новесенька. Далі йде брендова, брендова кофта з капюшоном чоловіча. Далі йде ось така куртка, розмір L. І остання моделька у нас залишилась, це ось така спортивна кофта в замочку. Розмір два ікс ес. Ціна три тисячі дев'ятсот гривень за десять кілограм.